Доброго дня, мирного неба. Давайте я вам трохи по Корсо зніму. Хто не користувався ним, що я скажу. Доволі жорсткий, під велику вагу. От у мене сто тридцять і ще інструмент везу, у мене сто шістдесят. І він жорсткий. Е, Для мене слабий п'ятсот, приходиться на горки підкручувати. Ну, в принципі, нормально, до сорока їде. Резина. Резина, скажу сразу, рідна ніяка. Будете ловити все підряд. Прийшлось мені купувати другу. Нову підсилену, ця покраще. Третє, значить, треба защитні бризговички трохи більші ставити. Все треба переклеювати. От, от эти, от эти діла всі. Все треба переклеювати, то що воно відходить. Регулювати обов'язково дискові тормоза, то що вони з родного йдуть нерегуліровані. Это, тут я зробив сіточку для камери, возю з собою камеру. Крутити не можна, тяжко, але по асфальту, якщо треба доїхати, доїхати можна. Пробіг в мене невеликий, триста кілометрів, більше двадцяти п'яти двадцяти восьми з педалями я не їздив. Так що, що удобно, що я на ньому сижу і можу потихеньку ножками, як говориться, перебирати, їхати і no проблем, як кажуть. Ну, а так, в принципі, дивіться. Мені, якщо чесно, якщо б не посадка на Мінакон Monster, він мені більше нравиться, він більш крепкий. Ну, нічого сказати не можу. Взяв цей, то що мені на цьому удобно їздити. Рост мій, зріст метр вісімдесят два. Все добре, дякую, мирного неба.